Вас нам знає.
Сьогодні ми зібралися в цьому залі неспроста. За дорученням учнів школи адміністрації Київського слідчого ізолятора ми щиро вітаємо з чудовим святом Днем вчителя. Але, на жаль, вперше це свято відбувається в наш такий важкий для нашої батьківщини час. Всі ми серцем і душею, хто боронить мирне небо, суверенітет, кордони нашої рідної землі. Ми хочемо віддати шану всім тим, хто вже ніколи не повернеться до своїх матерів, тих, хто загинув заради свободи нашої України. Прошу вас підвестися і вшанувати <clears throat> наших героїв хвилиною мовчання.
Дорогі вчителі, до вас сьогодні слова щирої шани, сердечної вдячності. Ваша праця мудра і благородна. Розум, серце, душу, здоров'я впродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям. Як мама, проводжуючи дітей в дорогу, віддає з рушником частинку свого серця, щоб зігрівало воно на життєвих перехрестях, так і ви передаєте з частинкою серця своє знання. Мабуть, велике воно, учительське серце, раз настільки вистачає його. І сьогодні для вас пролунає, як наш подарунок, пісня «Вчителька».
А зараз слово надається працівнику управління Валерію Івановичу.
Шановні наші педагоги, від імені керівництва управління Державної пенітенціарної служби України в місті Києві та Київської області я хотів би вам перш за все висловити слова подяки, вдячності за ваш нелегкий труд, за ваше терпіння, побажати вам творчої наснаги і здоров'я, також благополуччя і вручити вам такі символічні грамоти за творчий підхід до реалізації завдань сучасної політики в галузі освіти, сумлінну плідну працю та високий рівень професійної майстерності у справі навчання і виховання ув'язнених та засуджених Київського слідчого ізолятора та з нагоди Дня працівника освіти нагородити ваш педагогічний колектив. А саме сьогодні людей, які тут присутні, Шевченко Наталія Вікторовна. Ірина Миколаївна. Алла Олексіївна.
Дякую.
А ті вчителі, які не з'явилися, Тетяна Федоровна вам як директор, у вас поздоровлення і вручаємо.
Да. Все таке.
Дорогие учителя, хочется начать начну словами Уинстона Черчилля. Власти, данной школьному учителю, позавидовал бы любой премьер-министр. Те дети, которые поручены вам, сложные дети, конечно, с нелегкими судьбами. И вы являетесь, в принципе, единственными сейчас наставниками и вершителями их судеб. От вашей работы, от вашего вклада зависит их дальнейшая жизнь. Вот. И это такой неоценимый вклад, конечно же, но помимо того, что вы даете знания, вы должны каждого ребенка принять и полюбить его таким, каким он есть. И это очень важно. Хочется, знаете, еще сказать, что у каждого взрослого человека, разумного человека есть своя точка отсчета. У кого-то это в данный момент, в тяжелое время для нашей страны, это Герой Небесной Сотни. У кого-то это память о гибели десантников, у кого-то это память о подвигах дедушки на Великой Отечественной войне. Вот. Точка отсчета, которая дает определенный вектор и которая в тяжелых, сложных жизненных ситуациях, противоречивых, дает последующий какой-то вот ход разрешения этого алгоритма. Мне бы очень хотелось, чтобы вы эту точку отсчета дали своим юным воспитанникам, привили им то, что необходимо в этой жизни, необходимо мыслить, думать. Здесь открываются у многих такие таланты, которые бы, может быть, и не открылись бы, если бы ребята были на воле. Многие вышивают иконы, вы знаете, пишут замечательные стихи, пишут картины, начинают, в принципе, выявлять у себя такие скрытые творческие способности, на которые бы, может быть, не было бы времени, к сожалению, не находились бы они здесь. Конечно, никому не пожелаю, но тем не менее. Развивать и поддерживать это творчество – ваша нелегкая задача и ваша великая миссия. От всей души громадное вам спасибо, низкий вам поклон. И хочется пожелать вам силы, терпения и всем нам мира. И, кстати, вот немножко от подследственного, там тоже он передал вам кое-что, подследственный Никитченко Андрей, вы, наверное, его помните. Громадное спасибо, особенно преподавателю английского языка, но всем преподавателям низкий поклон от него. Вот. От нашего общественного совета наши скромные подарки.
Спасибо.
Изучает мужчины и не хочет учиться, испытывает затруднения. Мне хочется, чтобы вы мыслили. Чтобы тоже цитату не скажу. Вот.